Він розмальовував авто в камуфляж для учасників АТО, а після повномасштабного вторгнення почав писати картини на воєнну тематику. вісімнадцятого квітня в Бориспільській галереї «Арт-Депо» відбулося відкриття виставки ілюстрацій художника Віктора Грудакова «Не фото, не плакати».
Після початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році я познайомився з дуже хорошою людиною. І він мене покликав, каже, от ти малюєш, о, поможи нам. І покликав мене розмальовувати машини для АТО. Ну, на тодішній момент розпочалося АТО. І ми розмальовували їх в камуфляж. Ми робили їх там, не знаю, може з десяток, може з півтора. Але потім сталося так, що цей мій друг загинув. І після цього, після всього пережитого на Майдані, після того мені якось так хоч захотілося. Я розумію, що на зараз я розумію, що це була велика помилка. Але на той момент я вирішив відсторонитися від цього. І коли почалася повномасштабна війна, я просто якось на автоматі, мабуть, на день другий чи третій взяв планшет, намалював малюнок і запостив його. І я побачив, що людям насправді зараз м- оця історія з переосмисленням певних образів, коли ти береш якусь подію і якось її перемальовуєш, вона має трошечки терапевтичний ефект. Людина переживає стрес, бачачи ці новини, бачачи ці події. Коли ти їй даєш трошечки полегшений образ цього, їй легше це пережити, легше це розширити в себе на сторінці, легше про це сказати, але в той же час сказати це і зробити це. І я відчув, що це може бути потрібно.
Сам автор свої роботи живописом або ж фото назвати не може. Каже, що на виставці представив цифрове мистецтво. Малюнки художник писав на комп'ютері, а потім роздруковував їх на плакатах.
Плакати доволі нестандартні. Це щось... В плакатному мистецтві є така, є таке правило, що його потрібно робити дуже зрозумілим, але водночас з якоюсь ідеєю. Те, що роблю я, можна більше назвати більше в сторону мистецтва, тому що деякі ідеї незрозумілі з самого початку. І тому це і не плакати класичні. Звідси і ця назва – не фото, не плакати. Але враховуючи тематику більшості робіт, гра слів не плакати і не плакати тут теж якби доречно.
Представлено ж на виставці більше тридцяти робіт. Тематика, каже Віктор, воєнна. На плакатах автор зобразив усе, що відчував під час повномасштабного вторгнення. На паперових полотнах можна побачити Маріупольський драмтеатр, випалене зерно та захисників Азову.
Десь на третій місяць війни мені написав хлопець і сказав, а намалюйте нас з друзями. І це е, перемальовано з фотографії, трошки стилістично оформлено. Е, хлопець тоді подякував, десь там у себе запостив і все. І пройшло півтора роки, і я не знаю, мабуть, місяці чотири вагався е, написати йому чи ні, тому що я дуже переживав, що хтось із них загинув. Але насправді всі живі дотепер.
Відвідувачі говорять, що від виставки отримали неабияке враження. Кажуть, що найбільше в роботах вразила глибина сенсів.
Абсолютно випадково побачила оголошення і якось арт-депо, арт-депо, щось так Так зацікавило. І не фото, не плакат. Побачила, думаю, ну, треба сходити. І я прийшла, я, я в захваті, я вам скажу. Я, по-перше, вперше на цій локації. Е, ну, абсолютно артистичний такий контекст. А роботи, завдяки тому, що ми маємо тут і автора, який розповів про всі ці роботи, ну, це неймовірно. Тут така глибина і сенсів, і форми. Я вражена, наскільки можлива оця комбінація реалій і мистецтва. І це зразок сучасного, саме сучасного українського мистецтва.
Ціни ж на картини від трьохсот гривень. Усі зібрані кошти від продажів підуть на допомогу Збройним силам України, говорить організатор виставки Борис Шапіро.
І все, що ви купите, воно піде тільки на донати. В кінці вечора ми підрахуємо, скільки ми з вами зібрали, і після цього, як ми казали, ми розділимо на дві частини. Перша частина піде на донати, які підтримують, в нього є персональні Віктор, волонтерські проекти, а друга частина піде на підтримку фонду ветеранів добровольців Борисполя.
Триватиме виставка у Бориспільській галереї «Арт-Депо» до кінця травня. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.